Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему сміття або його правильного розподілу. По-перше, ви, напевно, вже стикнулися з багатьма питаннями розподілу сміття у Німеччині. Є контейнери для біологічного сміття, переважно вони коричневого або зеленого кольору. Туди входить все сміття як від продуктів або від звичайних страв, які ви туди скидуєте. Використовуйте для цього або паперові якісь пакетики, або пакети з пластику, які біологічно розчиняються. В біосміття ви можете кидати будь-які цитрусові продукти, чи ви можете, наприклад, скидувати біологічні шкірки від огірків або від картоплі, наприклад. Не бажано в біологічне сміття кидати м'ясо або зварені продукти. Їх можна кидати в окремий пакетик і викидувати в звичайне хатнє сміття. Кришки від контейнерів для звичайного хатнього сміття, вони бувають або білого кольору, або червоного кольору. Це залежить від того, як часто їх бере на себе служба, яка відповідальна за транспорт сміття. Третє. У вас є звичайні контейнери з жовтою кришечкою, або ви використовуєте пакети від міста, які називаються Gelbe Säcke. Туди входить сміття від упаковок, від целофану, від різних пакетів, наприклад. Їх збирають практично кожні 2 тижні міська служба. Але зверніть увагу, що не будь-який мішок ви можете використовувати для цього тільки тому, що він жовтого кольору. Звертайтеся, будь ласка, до офіційних місць, які пропонують вам ці мішки. І на кінець хатнє сміття. Ви туди можете скидувати все сміття, що не входить у вказані уже категорії для розподілу сміття. Туди ви можете скидати як і м'ясні продукти, так і варені продукти, але, будь ласка, в спеціальних мішечках, які не обов'язково мусять біологічно розтворюватися. Щасливо! І до четвертої категорії сміття належить папір або картон. Туди ви скидуєте всю макулатуру, будь ласка, не глянцевого виду, тому що це все тоді входить в хатнє сміття.
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему сміття або його правильного розподілу. По-перше, ви, напевно, вже стикнулися з багатьма питаннями розподілу сміття у Німеччині. Є контейнери для біологічного сміття, переважно вони коричневого або зеленого кольору. Туди входить все сміття як від продуктів або від звичайних страв, які ви туди скидуєте. Використовуйте для цього або паперові якісь пакетики, або пакети з пластику, які біологічно розчиняються. В біосміття ви можете кидати будь-які цитрусові продукти, чи ви можете, наприклад, скидувати біологічні шкірки від огірків або від картоплі, наприклад. Не бажано в біологічне сміття кидати м'ясо або зварені продукти. Їх можна кидати в окремий пакетик і викидувати в звичайне хатнє сміття. Кришки від контейнерів для звичайного хатнього сміття, вони бувають або білого кольору, або червоного кольору. Це залежить від того, як часто їх бере на себе служба, яка відповідальна за транспорт сміття. Третє. У вас є звичайні контейнери з жовтою кришечкою, або ви використовуєте пакети від міста, які називаються Gelbe Säcke. Туди входить сміття від упаковок, від целофану, від різних пакетів, наприклад. Їх збирають практично кожні 2 тижні міська служба. Але зверніть увагу, що не будь-який мішок ви можете використовувати для цього тільки тому, що він жовтого кольору. Звертайтеся, будь ласка, до офіційних місць, які пропонують вам ці мішки. І на кінець хатнє сміття. Ви туди можете скидувати все сміття, що не входить у вказані уже категорії для розподілу сміття. Туди ви можете скидати як і м'ясні продукти, так і варені продукти, але, будь ласка, в спеціальних мішечках, які не обов'язково мусять біологічно розтворюватися. Щасливо!